От така в нас вакцина антирабічна для пероральної імунізації м'ясоїдних тварин. Рабігард.
Шановні глядачі каналу Біолог-Мисливствознавець, сьогодні в зоні діяльності Коломийського надлісництва, зокрема по мисливській дільниці номер 13 Делятинська, проводиться пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин. Значить, самий представник дикої фауни з м'ясоїдних, який є носієм сказу, це є лисиця. Даний вид знаходиться на межі життєвого простору дикої тварини та життєвого простору людини. Тобто лисиця, ну, вона дуже близька до людини. І даним заходом сьогодні ми проводимо пероральну імунізацію зазначеного виду, і даним заходом ми створюємо безпечні умови для життя людини. При нашій розмові присутній начальник Яремчанського відділу
Держпродспоживслужби.
Держпродспоживслужби Івано-Франківської області, Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області Ігор Миколайович Гундік. Ігор Миколайович, скажіть, будь ласка, глядачам нашого каналу декілька слів про важливість проведення даного заходу, зокрема сьогодні.
Ми будемо проводити пероральну імунізацію ось такою вакциною. Дана вакцина буде розкладатися у місцях відвідування диких тварин, особливо м'ясоїдних, лисиці, куниці і так далі, інших тварин. Ця вакцина є в спеціальних брикетах, яка буде поїдатися тваринами. Після цієї вакцинації такої пероральної ми будемо проводити відповідно відстріл даної тварини і будемо бачити відповідно, яке поїдання, яке це. Будуть створені контрольні точки, де ми будемо провіряти поїдання даної вакцини. А зараз ми з лісовою охороною і з вами будемо працювати по вашій території.
Добре, дякую. Дякую.